Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь, як насправді проходили зйомки шоу «Зрадники». Я вам більше розповім про двох нових учасників, те, що не показали в самому випуску. І в цілому обговоримо четвертий випуск. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Я вже подивилась четвертий випуск шоу «Зрадники» і можу відмітити, що мені подобається те, що тривалість одного випуску не три-чотири години, а всього десь годину п'ятнадцять хвилин. Тобто не розтягнуто, дуже цікаво, так динамічно. Мені прям четвертий випуск дуже сподобався. І сьогодні я підготувала для вас деяку цікаву інформацію, як насправді проходили зйомки шоу «Зрадники». Так от, що я дізналась? Зйомки одного випуску тривали один день. Щоб отримати реалістичність і відчуття постійної гри, знімальна група не могла один день знімати, а наступний день відпочивати. Тому фактично одна серія – це один день, як показано і в самих випусках цього шоу. Всі учасники були ізольовані, і їх попередили про це ще перед стартом самого реаліті. У них не було доступу до телефонів, у них не було навіть телевізорів, але був доступ до книжок. Тобто, на відміну від учасниць «Холостяка», які навіть книжки не можуть читати, тут такі більш лояльні умови, і учасники зрадників могли хоча б читати. Учасники не виходили зі своїх кімнат поза зйомками. Якщо їм потрібно було щось, вони записками давали знати адміністратору, що хочуть чай, каву чи ще щось. І поза камерами вони не спілкувалися ні з собою, ні з зовнішнім світом. Знімальна команда наперед дізнавалась у учасників про їхні побажання щодо раціону. Учасники їли тільки в своїх кімнатах, їм приносили їжу тричі на день з перекусами. А от учасника військового був навіть свій особливий раціон. Але якихось надмірних забаганок не було. Учасники так втомлювались, що окрім поїсти і поспати, більше нічого не встигали поза зйомкою. Бо цілий день у них проходив в процесі гри, та й психологічну ізоляцію їм теж було витримати нелегко. Ось ці коротенькі інтерв'ю, де кожен учасник сидить перед камерою і розповідає про свої враження на рахунок гри, кого він підозрює, а кого вважає вірним, записувались взагалі без участі редактора, журналіста та і навіть без оператора. Виходить так, що учасники тільки чули голос журналіста за ширмою, який не могли ідентифікувати, щоб навіть по інтонації чи по виразу обличчя не зчитували якусь річ, яку їм не потрібно було зчитувати.
щоб ніяк не здогадуватись, чи вірний в них вхід думок, чи ні. Тобто вони отак от сиділи і розмовляли самі з собою. І те, що я дізналась, що коли всі учасники збирались ось в загальних кімнатах, спілкувались між собою, висували якісь здогадки, то в цей момент до них взагалі ніхто не підходив і не втручався в їхні розмови, ніяк не підказував. Тобто команда намагалась зробити цю гру якомога чесною і реалістичною, щоб ми бачили справжні емоції. І оскільки з гравцями ніхто з команди проекту не міг спілкуватися, то і операторам доводилось працювати непомітно. У палаці обладнали спеціальні ніші і приховані точки зйомки, щоб учасники не відчували присутності камер і могли поводитись максимально природньо. А от що я дізналась з приводу місця проведення зйомок, це те, що той замок був майже порожнім. І от що спеціально для шоу зрадників команда створила певні декорації і також додала в кімнати антикварні меблі, свічки, картини. Деякі експонати навіть є оригінальними, вони збереглися з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. А деяку іншу частину раритетів команда знайшла в сусідньому замку. Як вам інформація з приводу зйомок цього шоу? Якщо ви теж знаєте щось таке цікавеньке, як все проходило насправді, то пишіть в коментарях. Я, до речі, натрапила на одну дуже цікаву інформацію, яку запитували у керівниці продакшену, про те, чи склались якісь пари на проєкті, чи зав'язались романи. Бо ми бачили, як деякі учасники фліртували між собою, а особливо Анна Неплях. Але от керівниця продакшену відповіла наступне. Спойлерити не буду, це цікаво виглядатиме на екрані. Але так, між людьми склалися дуже особливі стосунки. Не скажу, чи це були дружні чи романтичні, ви все побачите. Але вони не просто прийшли, відзнялися і забули, а справді прив'язувались одне до одного. На зйомках шоу була особлива хімія. Ну що ж, цікаво, цікаво, будемо тоді далі ретельно спостерігати за учасниками. Ну що ж, перейдемо до того, що ж цікавого відбулося в четвертій серії. Четвертий день розпочався з того, що наші три зрадниці, блогерка Олена Мандзюк, сценаристка мобільних ігор Злата та івент-менеджерка Юлія усунули одного з вірних. Всі учасники почали приходити на сніданок і помітили, що не вистачає одного гравця, а саме Барбара Михайла, такого з татуюваннями. І це означає те, що саме його цієї ночі усунули зрадники. Їх стратегія полягала в тому, що майже всі вважали Михайла вірним. Якось було дуже мало сумнівів щодо нього, більшість йому довіряли, Анна Неплях взагалі з ним дуже сильно фліртувала в попередньому випуску і казала, що їм потрібно створювати коаліцію, потрібно разом виганяти цих зрадників. Але от так Михайло покинув проект. Для мене це було трішки неочікувано.
Навіть було прикро за нього. Але в цій ситуації вірних не вдалося так сильно обманути. Вони зрозуміли, що це була така певна стратегія, що вигнали того, кого не будуть висувати на голосуванні, кого самі ж вірні не виженуть. Тому так, вони зрозуміли хід думок зрадниць, але все ж залишились заплутаними і не могли зрозуміти, хто ж саме з них прикидається тим, ким не є насправді. Взагалі, щодо зрадниць, можу сказати, що Олена Мандзюк себе поводить доволі так хитро. Вона вміє правильно грати в цю роль, вміє бути зрадницею, така взагалі непримітна разом з вірними і хитро будує плани, стратегії наперед, коли спілкується з двома іншими зрадницями. От Златі, наприклад, трішки складніше, їй важко контролювати свої емоції, вона може розплакатись, вона може занервувати, інколи по її обличчю видно, що вона трішки так переживає. Тобто їй трішки складніше, чим Олені Мандзюк, але все ж таки вона вміє будувати плани на декілька ходів вперед. А от зрадниця Юля насправді не може так хитро стратегічно мислити, інколи вона висуває якісь припущення з приводу учасників, на яких вона думає, що вони зрадники, грає таку роль перед іншими учасниками, перед вірними, і в неї це не завжди добре виходить. Вона каже якісь припущення, але до кінця логічно це не пояснює. Інколи може сказати щось таке перед вірними, що воно взагалі не має ніякого сенсу. Якось в неї не дуже добре виходить їх заплутати. Але от сама її особистість, сам її характер, як вона виглядає, викликає певну довіру в учасників. Тут навіть не її вміння хитрити, маніпулювати, будувати стратегії, а просто така її особистість. От що вона така мила, приємна дівчина, як вона може бути зрадницею? Ну, не схожа на зрадницю. В цьому випуску в учасників було нове випробування від ведучого, від графа цього замку, де вони мали заробити грошей, поповнити їх банк оцей виграшний, і також мали можливість отримати щит, захист від усунення зрадниками. В цьому випуску ця гра, це випробування мені дуже сподобалось, воно було дуже цікавим, так зроблено дуже містично, таємничо, театрально, разом з запрошеними глядачами в масках, ну так навіть трішки моторошно виглядало. Учасники були поділені на дві команди, кожному були по одному гравцю, які підбігали до ведучого і слухали загадки. Це були певні рядки з книжок українських письменників. Потім вони підбігали до кожної із своїх команд і розповідали, що вони почули, і намагались знайти, про що ж йдеться мова, яка ж відгадка в цих книжках. І в кожного таємничого глядача в масці був певний предмет відгадка, який потрібно було знайти. Вийшло так, що всі три зрадниці були в одній команді, і в іншій команді взагалі не було зрадниць. Команда, де були зрадниці, програвала, і в певний момент Олена Мандзюк сказала, що ой, заберіть мене в іншу команду, що ось вона в такій команді лузерів. І тут вона трішки спалилась. Один з вірних запідозрив, що Олена Мандзюк може бути зрадницею, адже вона так легко готова покинути свою команду і перейти до інших. Так легко готова змінити роль.
Взагалі, нарешті саме в цьому випуску почали підозрювати Олену Мандзюк. До цього всі попередні випуски взагалі до неї не було ніяких підозр. Вона виглядала максимально невинною. Але тут менталіст Ілія зізнався, що він підозрював Олену Мандзюк з найпершого випуску. Інша команда, де не було жодної зрадниці, перемогла в цьому конкурсі і отримала змогу вибороти щит. Щит в цій ситуації найбільше всього хотіла Анна Неплях, тому що її вже почали дуже багато людей підозрювати, а особливо домогосподарка. Хоча тут я думаю, що вона її більше підозрювала, тому що вона просто їй не подобалась як дівчина, як учасниця. Можливо, вона їй заздрила, що ось така Анна Неплях дуже яскрава, багато до себе уваги привертає, фліртує постійно з різними учасниками. Можливо, вона її просто дратувала. Бо я не бачила якихось дуже логічних аргументів від домогосподарки. Але, на жаль, Анні Неплях не вдалося вибороти щит. Ну і мені не дуже хотілося, щоб вигнали таку цікаву яскраву учасницю. Там вистачає учасників вірних, які мають дуже пасивну позицію, нікого не підозрюють, особливо нічого не роблять. А саме шістдесятидвохрічна модель якось взагалі не включається в гру. І найцікавіший момент цього випуску, на мою думку, було те, коли двоє із глядачів в залі скинули свої маски. І ними виявилися ті учасники, які були ще в першому випуску і покинули проект ще навіть до старту самої гри, до розподілення на зрадників та вірних. Це доволі цікавий момент, бо я думаю, що багато глядачів вже про них взагалі забули, подумали, що вони не повернуться. Насправді тоді ще в першій серії я подумала, що ну якось дивно, що їх так швидко вигнали, чому? І класно, що їх в такий неочікуваний момент повернули. У мене є цікава інформація з приводу цих двох учасників, тому що нам мало про них розповіли, з випуску ми мало що про них знаємо, там не було якоїсь конкретної візитівки, тому я вам розповім зараз, що я про них дізналась. Один з учасників, якого повернули, це тридцятишестирічний Ігор Фостенко. Взагалі, ще в першому випуску я його впізнала, я побачила, що це знайоме мені обличчя. Я колись ще, мабуть, чотири роки назад дивилась з ним інтерв'ю на каналі Big Money. Це канал, де беруть інтерв'ю у різних цікавих людей, підприємців, бізнесменів, де вони розповідають про свій життєвий шлях. І в цьому інтерв'ю ведучий та бізнесмен Євгеній Черняк спілкувався з Ігорем з приводу того, як Ігор став мультимільйонером. В нього насправді дуже цікавий життєвий шлях, тому що він рано втратив маму, він почав жити в дитинстві, в підлітковому віці взагалі на вулиці, тобто в нього взагалі не було грошей, він бідував, але потім з часом зумів стати успішним підприємцем. Мене тоді ця історія дуже вразила і дуже надихнула.
Ігор навіть написав книгу, яка називається «Шлях від безпритульника до мільйонера». В тому інтерв'ю він розповідав про свій бренд Enjoy the World, саме бренд таких карт дерев'яних, які вішаються на стіни. Це можуть бути карти світу, карти України, такий дуже популярний елемент інтер'єру. І, здається, він був один із перших, хто взагалі придумав таку ідею, втілив її в життя, і вона стала популярною по всьому світу. Ігор активно веде свій інстаграм, в нього зараз вісімдесят сім тисяч підписників. Він регулярно публікує різні фото зі своєю дружиною, зі своєю сім'єю. В нього зараз вже четверо доньок. Вільний від роботи час він любить грати в різні настільні ігри та захоплюється спортом. Взагалі дуже цікава особистість, цікавий учасник, буду за ним ретельно спостерігати. Другий новий учасник – це Владислав Ващенко. Йому двадцять чотири роки і він покрівельник. Ще один учасник, який не є медійною персоною. Він з дитинства захоплювався вітрильним спортом і досягнув перемог на всеукраїнському рівні. Навіть став чемпіоном України і призером Європи. Владислав навіть перейшов Чорне море на вітрильному судні і пролив Босфор. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року почав пробувати себе в кінематографі як актор масових сцен і брав участь в деяких проектах. Як вам нові учасники? Напишіть в коментарях. До речі, в цьому випуску був доволі смішний момент, коли менталіст підійшов до цього бізнесмена Ігора і почав говорити, що ось я бачу, ти дуже цікава особистість, ти, мабуть, жив в злиднях, я бачу, що ти пройшов нелегкий шлях. Ну, в цей момент я розуміла, що він ну, точно його вже бачив або дивився теж інтерв'ю, як і я, і знає про його біографію. Я не думаю, що він зміг считати це по його обличчю чи там по якимось матеріям. <laughs> Не вірю я цьому менталісту, але в цій серії він почав трішки краще грати, він почав підозрювати зрадниць, він запідозрив руденьку Злату, але йому було якось дуже складно довести, запевнити інших вірних, що саме вона є зрадниця, і він вирішив зробити такий фокус, подивитись на її реакцію, як вона буде реагувати на щось неочікуване, як вона буде обманювати його в цьому невеличкому конкурсі, щоб запевнити й себе, і інших, що ось вона зрадниця. Але насправді в нього це не дуже вийшло, інші вірні взагалі не зрозуміли, в чому суть цього фокусу, і йому особливо й не повірили. Але от Злата дуже перелякалась, вона взагалі так нервує, нервує в ролі зрадниці. В цьому випуску у нових учасників був захист, вони отримали по щиту, тобто їх не могли і не усунути зрадниці, і не могли також вигнати на ось цьому загальному зібранні за круглим столом. Кого саме вигнали на загальному обговоренні, я вам спойлерити не буду. Подивіться випуску, якщо ще не бачили.
Але можу сказати тільки, що це було доволі цікаво, бо зрадниці декілька разів палились. В них були не дуже вдалі промови на круглому столі, на мою думку. Ну, взагалі вони вже себе так не дуже впевнено почувають. Вони розуміють, що вже наближається час, коли можуть вигнати когось із зрадниць. В цьому випуску у двох нових учасників була можливість перед настанням ночі передати свої щити комусь з інших учасників. І Ігор Фостенко довірився зрадниці Юлії і передав їй свій щит, думаючи, що вона невинна, вірна. Ну, мене це дуже сильно здивувало, тому що промова в неї на круглому столі була взагалі не дуже переконлива. Вона спочатку одна єдина висунула одного рандомного кандидата, а потім змінила різко свою думку і проголосувала за іншого учасника заодно з усіма іншими гравцями. Тобто чисто, щоб його злити для кількості. Це її дуже сильно видавало як зрадницю. Але Ігор чомусь цього не помітив, мабуть, піддався її чарам, її невинним очам і вирішив дати їй щит. І вже в кінці цього випуску вночі в темній вежі три зрадниці обрали трьох кандидатів на вибір, кого вони можуть усунути цієї ночі. Або Анну Неплях, або психолога Олександра, або менталіста Ілію. Але мені здається, що буде дуже підозріло для інших учасників, якщо вони виженуть саме Ілію, тому що Ілія реально думав саме на зрадниць. В нього були правильні здогадки, вірні можуть їх викрити. Тому, можливо, було б непогано, щоб вони вигнали психолога. Психолога доволі така пасивна позиція, він більше слухає інших, ніж сам висуває якісь пропозиції, здогадки. Тому так, я ставлю на психолога. Але подивимось вже в наступному п'ятому випуску, кого вони виженуть. Як вам цей четвертий випуск? Напишіть в коментарях, чи цікаво було дивитись. Якщо вам сподобався мій сьогоднішній огляд, тисніть лайк, підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропустити нові відео. І до нових зустрічей!